Із цієї історії з ТЦКшником треба зробити правильні висновки. Висновок один. Чоловік помер е, ні за цапову душу, і тішитись тут немає з чого, тому що фактично замість того, щоб йому дати доживати життя із почестями і скористатися всіми тими бенефітами, на які заслуговують ті жертви, на які він пішов, бо він і в АТО побував, і на війні побував, то його заставили займатися цією собачою роботою. Цією собачою роботою він займався не через те, що він хотів би цим займатися і отримав від цього насолоду. Я думаю, що є набагато більше всяких різних занять, в яких би він прийняв участь куди з більшою радістю. Тобто людина із бойовим досвідом, вона набагато краще була би десь прилаштована на якихось навчальних полігонах із підготовки того молодняка, аніж бігати і ловити їх по вулицях. А по вулицях вони бігають не через те, що це комусь потрібно. А, точніше, насправді це, це потрібно. Це потрібно Зеленському, тому що Зеленський, він не людина честі, гідності, він просто е, типовий злодій, е, недомірок е, і е, жалюгідна істота, жіноподібна істота. Бо сам він ні, ні на яку війну не ходив, ніяких бойових діях участі не приймав, е, від повісток ховався і займався тим, тими огидними речами, які фактично зробили його президентом. Тому що для цього треба було дозволити заструмити собі в руку дупу, чи як там, в дупу, в дупу руку. От дупу Коломойський заструмив йому в свою руку в його дупу по самий лікоть і зробив з нього ляльку, яка там відкривала рот по його команді. Але в якийсь момент, схоже, це йому набридло, і зараз Коломойський отримує те, на що заслуговує, на думку Вови Зеленського. Ну і на, на думку оцього жіноподібного е, Володимира Зеленського, хлопці, які є реальними воїнами, вони заслуговують на те, щоб їх репутація була цілковито знищена. Так діють жінки. Так діють жінки із чоловіками, з якими вони розлучаються, до прикладу. Як послухати кожну із них, то її колишній чоловік, він її пив, бив там, і над дітьми знущався. І він там такий аб'юзер, і так і він, і так і з нею, з ним було важко. Заставляв її дітей народжувати, що вона там двоє-троє від нього народила, <laughs> або по одному від кожного.
І е, перше, що жінки роблять, вони нищать репутацію чоловіка, так, щоб в нього більше не було друзів, щоб в нього, на нього косо дивилися колеги по роботі. Вона там обов'язково прийде, напише е, якісь листи кругом, куди тільки зможе дотягнутися. Е, наприклад, мій друг, е, він, е, його батьки розлучилися, коли йому було чотири рочки. І то були в часи, коли була афганська війна, а, хлоп, а, цього, а, а друга батько був військовим. І вона написала, його мама пішла, написала на його батька, там якогось листа, що він такий-сякий, то батьку відправили просто в Афган. І воно тоді так було, і зараз воно приблизно теж так є. Є скільки хоч випадків, коли е, там та колишня жінка здає чоловіка ТЦКшникам, щоб вони там його спіймали, як мінімум йому там життя попсують. Ну, то таке. Тобто головна задача – отримати повний контроль над дітьми, і для цього треба повністю його нейтралізувати. У випадку із державою, у випадку із Вовою Зеленським, йому треба мати повний контроль над державою. Йому, його послідовникам, членам його того бандугруповування. І для цього треба, щоб в хлопців, які викликають повагу суспільства, не було жодних шансів. Для цього цю їхню повагу треба повністю знищити. І знищується воно тим, що вони не дають їм... По-перше, вони взагалі головною ціллю є знищення цих хлопців, щоб ніхто із них назад не повернувся. Тобто, щоб вони пішли з кінцями в один бік. Тобто, щоб вони там загинули. Чоловіки слабкому лідеру не потрібні, він краще буде мати справу там із жіночою популяцією, так в нього буде більше варіантів вибору, більше самок на нього припаде і менше там якоїсь загрози від тієї частини населення, яка дійсно може загрозу втілити, буде. І він може там більшу частину ковдри на себе перетягнути, більшу кількість природних ресурсів, ну і багатство країни він може там привласнити. Він і розділити між тою своєю братвою, що, власне, в Україні відбувається. Прекрасно ви це обізнані з тим скандалом корупційним, де був той Міндіч і Єрмак, ну і, і вся фігня. Так отож, отож, чи отож, головне знищити цих хлопців, які сходили на війну. І Т Ц К, воно використовується саме для цього. Воно би мало бути е, територіальним центром комплектації і соціальної підтримки тих ветеранів, які повертаються назад. По факту, воно не є ні, ні тим, ні, ні іншим. Воно просто є, є якоюсь помийкою, де людей перетворюють на огидних, жалюгідних істот.
де люди показують найгірші свої сторони. І показують вони з метою, щоб потім в цих військових не було жодного шансу на якесь там краще життя. Не, не було жодних прав на те, щоб вони отримали якісь важелі у свої руки. Ось для чого це робиться. Тому радіти від того, що ТЦКшник загинув, причин нуль. Радіти від того, що хлопець постояв за себе, можна. Але чим це закінчилось для нього? Це виллється для нього в роки. В роки якоїсь безглуздої боротьби за, за своє право, за право на свободу, на своє життя, на те, щоб жити і розвиватися. Бо цих айтішників, їх фігня в країні. Їх до війни було менше двох відсотків, зараз менше трьох відсотків, тому що кількість робочих місць там сильно знизилася, а айтішники, кількість айтішників теж знизилась, тому що я тут, а не в Україні. І таких, як я, теж велике число. А, але е, в процентному відношенні до кількості зайнятих на ринку праці, ну, число айтішників виросло. Хоча по факту воно знизилося, та кількість айтішників. І айтішники – це люди, які вбахали там силу силену часу, зусиль і ем, всього-всього для того, щоб робити те, що вони роблять. І, і вони, кожен із них може платити із своєї кишені зарплату солдату. Причому не двадцять тисяч, а сто двадцять тисяч. Ну, е, принаймні, більша частина із них може собі то дозволити то робити. І відправляти хлопця на те, щоб він там воював, ну, немає ніякого сенсу. Тому що ця війна для того, щоб такі, як вони, мали майбутнє, бо вони якраз будуть тим містком, тою ланкою, яка є, вони зараз по факту є тою ланкою, яка поєднує Україну з її майбутнім, Україну з, з рештою світу. Тому що вони реально ефективні. Це вони, айтішники, вони не є якимись там геніями, кожен із них. Вони, так, вони в порівнянні з рештою населення дуже геніальні люди. Але в порівнянні одне з одним вони досить однакові, тому що вони роботу роблять завжди колективом. Немає такого випадку, коли у нас там над, над одним проектом працює одна людина. Немає там часи тих поодиноких геніїв, вони минули. Коли я там займався речами самостійно, це було ще то пекло по зайнятості. І, ні, і той, хто то пробував, він не хоче більше до цього повертатися.
Тому те, що зробив айтішник, що він постояв за себе, так, йому честь і хвала. Те наші наслідки, на які він нарвався, ну ця фігня теж нікому не потрібна. Бо він випадає із того ринку праці. Я впевнений, компанія йому на час, поки він буде сидіти в цій тюрмі, вона буде платити йому бабло. Роботу замість нього треба буде комусь іншому робити. Його ще спробуй знайди, того когось іншого в українських реаліях. Тобто для його компанії це срака. Ну і в цілому для, для України це срака. Тому що Україна одного має одного мертвого, а другого <laughs> має е, з, цей, знед... знедіяного. Ось так. Стосовно того, чи, чи можна робити, чи можна нариватися на таку фігню, ну не знаю. Я звідти звали, я знав, до чого це все котиться, і я не хотів приймати в тому, в тому всьому участь. До смерті, особливо до своєї смерті, я відношуся спокійно, бо тому що із е, своїх, е, свого цього дерева рідного, я, я знаю, що я проживу багато років, що я проживу до дев'яноста років, і я тоді кукухою поїду. У мене там настане деменція. І мені треба буде теж якось цю фігню пофіксити е, шляхом якоїсь евтаназії, або теж якомусь якось сам порішити собі, вкоротити собі віку, щоб не завдавати клопоту своїм рідним. Тому там смерть – це точно не найгірше, що з людиною може статися. Жалюгідне існування – це куди гірша фігня, ніж, ніж смерть. Відібрати життя в іншого за, за для своєї власної свободи, ну, я за. Я цілковито на стороні себе. Коли от стане таке питання, моя свобода чи не моє життя, я думати не буду. У мене немає таких обмежень. А в більшості хлопчиків в Україні є, тому що в них в кожного якась стянина в ухах, вони до цих пір думають, що вони живуть в якійсь правовій країні. Там до цих пір адвокати трендякають про якусь фігню, про те, що є якась конституція, є якісь закони, постійно виходять нові закони, і вони там роз'яснюють, що там з їхніми аусвайсами тепер робити, як правильно ставати на коліна, як правильно знімати шапку, тому що депутати прийняли там черговий закон. Я би цих шарлатанів взагалі не слухав. Ну і я, власне, в Україні не залишаюся через те. І більше туди ніколи не повернуся. Тому підсумуємо це все е, таким чином, що радіти тут немає з чого, хоча е, віддати належне хлопцеві варто.
А діяти в такий спосіб я нікому не рекомендую, бо це неефективний спосіб. Ефективний спосіб перестати себе обманювати, зробити щось зі своїм тілом, тому що твоє тіло – це машина для вбивства, і це машина для великих звершень. І треба просто його довести до, до тієї кондиції, коли це тіло зможе тебе вивести поза межі цього дурдому, який там відбувається. До речі, Україна – це не Північна Корея, це Південна Корея. Мало хто знає, яка чортівня відбувалася в Південній Кореї ті, ці всі роки. От в Україні відбувається от те саме, що відбувається в Південній Кореї. Зараз вона відстає від Південної Кореї там на десятиліття. Десь в якихось дев'яностих роках Південна Корея була приблизно в цій самій сраці. Вона, там була комендантська година, там були ті корумповані уряди, вони по, по рівні корупції от такі, такі самі точно, як в нас тут в Україні. А Північна Корея – це якраз Росія. Тому що в них є та якась дурнувата ідеологія, в них так само, як і в Північній Кореї, вірять в того сонцесяйного, який народився на якійсь там горі і взагалі е, йому там треба поклонятися. Оце, що там відбувається. І оцей конфлікт від, між Росією і Україною – це якраз конфлікт між Північною і Південною Кореєю. Тому що, здавалося, можна було би собі жити в мирі. Нащо займатися вбивством і винищенням собі подібних з власного народу? Але цим займатися можна для того, щоб, ну, бо хочеться. Ну, і Путіну хочеться, так як північнокорейцям хотілося отримати всю Корею у розпорядження, бо ситуація, коли під своє крило Південну Корею взяла Америка, їх з якихось причин не влаштовувала. І Америка з якихось причин їм великий ворог. Хоча, бачите, Україні теж Америка великий ворог. Тобто в цьому світі не можна міряти всіх якимось одним мірилом. Цей світ, він такий, має дуже-дуже багато відтінків того сірого і синього. <laughs> Тому, на мою думку, не варто там займатися ось цією дурньою, розбиратися, хто там, що там. Треба займатися власним життям. Треба робити щось із своїм тілом і своєю головою. І гребти звідти до свого нового прекрасного майбутнього. Так що зустрінемось по цей бік кордону.